Сьогодні пречудовий комплекс покажу вам для омолодження зони очей, позбавлення дрібних зморшок і також попрацюємо з нижньою повікою. До речі, чи знали ви, від чого відбувається набряк нижньої повіки? Ні? Тоді підпишіться, зараз вам розповім. Зазвичай, якщо виключити всі проблеми зі здоров'ям, то набряк і взагалі застій на обличчі з проявом такого надутловатого обличчя, він відбувається по простій причині затиску шиї. Почнемо з самої ближньої проблеми. Я не кажу вже про стопи, нагадую вам завжди, а ви мене постійно слухаєте і пам'ятаєте, що тільки комплексна робота приносить результат. Отже, коли у нас неправильне положення шиї, то вже всі протоки блокуються, які відходять з обличчя. Хочу вам нагадати, що лімфатична система працює у нас за рахунок скорочення м'язів, піднімається догори, до обличчя і з обличчя, так продумано природою, вона, лімфа, рухається вниз. Нам нічого більше не треба робити, крім того, як не утворювати напругу в зонах, які можуть блокувати відход лімфатичної рідини. А саме шия, яка не в правильному положенні. За допомогою постави ми вирівнюємо шию. Далі ми пропрацьовуємо жувальні м'язи, які також за це відповідають. І далі вже локально працюємо з тією зоною, яка нас бентежить. Сьогодні попрацюємо саме з зоною очей. Якщо ви хочете більш дієвих результатів, а головне стійких, то запрошую вас на свої омолоджуючі курси, які ви можете знайти за посиланням під цим відео. Якщо ж продовжуєте працювати самостійно зі мною, то продовжуємо. Давайте для початку попрацюємо зі з'єднанням, яке ми можемо бачити синім кольором у наших очей, і деякі дівчата навіть питають, що це, чим це можна замазати і що з цим робити. З цим ви нічого не зробите, крім того, якщо у вас буде товстіша шкіра, ви просто менший прояв цього з'єднання будете бачити, він не такий проявлений буде. У мене тонка взагалі шкіра, у мене всі судинки проявлені на обличчя, як і ця. Тож ми біля куточків очей один-два пальці ставимо, так, щоб ви при надавленні, наче вам хочеться плакати, тоді положення правильне. Тиск незначний, але ми просто давимо в цю зону з'єднання. З таким натиском тримаємо двадцять-тридцять секунд. Натиск незначний, Не намагаємось передавити все, просто є натиск два з десяти і все. І ви відчуєте, напружуй-, не напружуйте шию, плечі зараз, намагайтесь розслабитись максимально. Поки я цей час розмовляла, час пройшов. Тепер робимо те ж саме, але вже перші пальчики у нас біля куточків і далі по носу розкладаємо пальці і починаємо моргати. тридцять секунд. Швидко, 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 наскільки це можливо. тридцять секунд. Не зупиняйтесь, але й не напружуйте очі і шию контролюйте. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І обережно прибрали руки. Трошки попрацюємо зі скронею. Покладіть пальці на скроню, протаїться максимально, наскільки це можливо. Відчуйте м'язи, не поверхнево зі шкірою. Нахиліть голову, щоб позбавитись напруження, розслабте обличчя, можете привідкрити трошки рота. І починаємо круговими рухами. Ось тут починаємо і ось так розходимося за вухо і на ріст волосся. Повільно ви відчуваєте, як ви саме з м'язом працюєте. Можуть бути больові відчуття. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви якийсь біль в цій зоні при масажуванні. Також не забувайте, що ваші плечі максимально опущені і шию не напружуйте. Максимально погляд нагору. Проконтролюйте, в дзеркало ви не зможете себе проконтролювати, може на відео запишіть себе для того, щоб не робити зморшок на чолі. Ми просто максимально піднімаємо нагору погляд і максимально починаємо моргати. п'ятдесят мінімум повторів, краще довести до ста повторів. І ще можете покласти пальці і відчути, як працює ваша нижня повіка. Таким чином ви ще себе проконтролюєте, чи правильно ви працюєте. Повинно бути напруження в нижній повіці при такому виконанні. п'ятдесят мінімум повторів. Простучимо трошки для розслаблення очей навколо очей, по кістці бажано. І тепер по нижній кістці орбітальній будемо ось такі рухи виконувати. Ми не відтягуємо шкіру, ми не ко-, не робимо ковзання по ній, ми просто прожимаючими рухами Ніжними, не заходячи на повіку, але на краю кістки працюємо. І так виконайте три проходи до куточків, від куточків і до куточків, не розтягуючи, не травмуючи, нічого не відтягуючи, достатньо делікатно, не давлячи. І трошки провібрувати по скроні можна. Давайте зафіксуємо тепер наші очі у куточки, пальчики сюди і сюди. Тут розклали просто пальчики. І тепер широко розкриваємо очі і намагаємось на рахунок три, в кого вийде п'ять, піднімати, закривати нижню повіку. Спочатку відкрийте широко очі і починайте дію. один, два, три, чотири, п'ять. Саме рух нижньої повіки відчувайте. Так зробіть від п'яти повторів. Спочатку треба навчитися і потім ще й робити. один, два, три, чотири, п'ять. І знову широко розкрили. Можете розслабити очі, проморгавши. Широко відкрили і піднімаємо нижню повіку. один, два, три, чотири, п'ять. Широко відкрили і останній раз. один, два, три, чотири, п'ять. І для повного розслаблення нижньої частини і взагалі кругового м'язу ока просто моргайте і просто простучіть. Цю звичайну вправу з простукуванням ви можете виконувати будь-коли і будь-де, коли ви відчуваєте, що ваші очі напружилися. По-перше, треба відслідкувати цю причину. По-друге, треба її розслабити, зняти напруження, ну і, звичайно, контролювати, щоб цього напруження знов не відбулося. Зате ви вже знаєте, що з цим можна робити. Це був чудовий і легкий, занадто легкий комплекс для нижньої повіки, який позбавить вас зморшок і набряку. Було дуже приємно з вами пропрацювати це відео. Діліться своїми враженнями і відчуттями. Також пишіть ваші проблеми, на які б ви хотіли дізнатися рішення, і я буду знімати це рішення. За перегляд цього відео дуже вам вдячна і до зустрічі у нових, не менш корисних відео. До зустрічі!